Прогноз погоди в Україні не вразить. Тепла не буде, навпаки. Згідно із погодним календарем, очікується нестійка та прохолодна погода по всій країні. В першій половині тижня під впливом холодної повітряної маси та циклонічної діяльності у більшості регіонів країни прогнозується аномально холодна погода з рясними дощами, які підекуди супроводжуватимуться грозою та поривчастим вітром лише від 21 травня та ближче до вихідних температурне тло поступово підвищиться, особливо у південних та східних областях. Найбільш прохолодна погода збережеться у західних та північно-західних регіонах. У понеділок, 19 травня, вночі буде без істотних опадів, а що вдень? Ранок понеділка у більшості областей України буде дощовим. У Карпатах навіть піде мокрий сніг. В окремих пунктах відзначатиметься гроза та дрібний град. Вітер переважно південно-західний, 7 до 12 метрів на секунду, під час грози поривчастий. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах плюс 5 до плюс 10 градусів Цельсія, у північно-західній частині країни плюс 2 до плюс 7 градусів Цельсія. Вдень плюс 14 до плюс 19 градусів Цельсія, на півдні до плюс 22 градусів Цельсія, на крайньому заході місцями плюс 8 до плюс 13 градусів Цельсія. У вівторок, 20 травня, погода в Україні не вразить теплом. Погода. У вівторок буде нестійка та дощова погода очікується на всій території України. У південних та центральних регіонах місцями опади будуть значними. Вдень в окремих пунктах можлива гроза та дрібний град. Вітер на лівобережжі південно-західний, на правобережжі північно-західний 7 до 12 метрів на секунду, вдень у південних областях та Криму пориви 15 до 20 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 2 до плюс 8 градусів Цельсія, у центральних та південних областях від плюс 8 до плюс 13 градусів Цельсія, вдень від плюс 12 до плюс 18 градусів Цельсія, у Карпатському регіоні від плюс 7 до плюс 12 градусів Цельсія. Якою буде погода у середу, 21 травня? Пройдуть у північних, східних та місцями центральних регіонах країни, у решті областей без істотних опадів. Вітер західний 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 3 до плюс 10 градусів Цельсія, вдень від плюс 18 до плюс 23 градуси Цельсія.